Вітаю, друзі та колеги! Сьогодні ми поговоримо про мурали і настінний розпис. Я розкажу вам про свій досвід і відповім на всі запитання, які мені зазвичай ставлять, дізнавшись про мою роботу. Свій перший мурал я намалювала у віці 17 років. Це була робота на вулиці. Її розмір складає 20 метрів квадратних. Спочатку роботу доручили не мені, а моєму діду, який теж має художню освіту. Мій дід є дуже товариським і доброзичливим, тому всі сусіди з двору знають про його творче минуле. Однак невідомо з якої причини це замовлення за замовчуванням відправилося мені. На той час я навіть не була впевнена, чи заплатять мені мої замовники. Я була в такому віці і стані, коли мені було ніяково запитати про зарплатню. Зрозумійте мене правильно, домовлялися про цю роботу мій дід і сусід з сусіднього під'їзду, тому грошове питання якось пройшло крізь мене. Попри мою невпевненість, я все-таки взялася за розпис. Мені було цікаво спробувати щось нове і незвичне, так би мовити, новий формат, в прямому і переносному сенсі. Погугливши хоч якийсь мінімум інформації про малювання муралів і фарби, які для цього використовують, ми з родиною мого замовника вирушили в будівельний центр і закупили все необхідне. Замість лісів в мене був саморобний зі старих дверей і дошок столик, на який я ставала, щоб дістати до верху стіни, та старий стілець. Замовник підгодовував мене фруктами, але годувала мене моя люба бабуся. Вона приходила до мене і приносила компот і пиріжки кожен день. Словами не передати, як сильно я зараз ціную її вчинки. В цілому малювання йшло гладко, але так як я малювала у дворі жилого будинку, мене, звісно ж, бачили і обговорювали більшість сусідів. Багато хто просто ставав позаду мене і знімав, як я малюю. Деякі до мене підходили і заводили розмову, ставили питання. Неважко здогадатися, що будь-якому художнику хочеться працювати на самоті і в тиші, тому мені це не дуже подобалося. Пізніше до мене звернулися журналісти, які хотіли взяти в мене інтерв'ю і зняти сюжет для новин. Це було моє перше інтерв'ю. Було дуже хвилююче і ніяково. З моєю здатністю розмовляти на камеру зараз я дивуюся, як це інтерв'ю взагалі вийшло в ефір. І так, за 10 днів робота була завершена.
Мені заплатили мої перші гроші, це було 2000 гривень. Наступний же мурал я намалювала вже через 2 роки влітку. Це був дуже важкий час для мене. Померла моя люба бабуся. Це вдарило по мені і моїй родині. В той же час, буквально через 2 дні після похорону, в мене був захист диплому. Поки мої одногрупники раділи завершенню навчання, святкували, робили спільні фото, я була настільки розбита, що мене нема ні на одному з цих фотографій. І, чесно кажучи, мені все ще за це образливо. Але не будемо про сумне. Буквально через тиждень після захисту диплому мені подзвонив мій наступний замовник. Про мене він дізнався через чутки і інтернет. Замовити він хотів розписи арок, які є справді величезними. Точних розмірів я не знаю, але прикладу фото, щоб ви зрозуміли масштаб роботи. За одну таку стіну я запросила 2000 гривень. Спойлер, воно взагалі було того не варте. Тобто за арку виходило 4000. Гроші збирали всіма під'їздами будинку. Багато хто був проти, багато хто не хотів, тому кошти збирались повільно і докладалися вже моїм замовником. Стіни почистили від об'яв, помили від пилюки, і на наступний день я вже почала роботу. Це замовлення було дуже важким, як фізично, так і морально. За малюванням я проводила від 5 до 7 непреривних годин. І не дивлячись на те, що мені допомагали і замовник, і його син, і жителі двору, все одно вся основна робота була за мною. На цей раз було витрачено, здається, 15 днів на обидві стіни, 10 на одну і 5 на іншу, бо мені треба було їхати з міста, і я дуже поспішала, що дуже видно по якості цього муралу. Поки я малювала, я почула багато компліментів, добрих слів від минаючих арку людей. Більшість мене хвалила і назвала молодчинкою. Були такі, хто навпаки був проти, казав, що я малюю гидоту, що сіра стіна була набагато кращою. А ще був чималий відсоток людей, хто до мене чіплявся з запитанням, хто мене найняв, скільки мені заплатили та чому гроші витрачаються на таку дурню, як мурали, коли дорога вся у ямах. Це, звісно, окрема тема для розмови. Це нахабство і грубість дозволили мені навчитися відповідати тим людям взаємністю. В мене була лише одна думка – відчепіться від мене і дайте спокійно працювати. Окрім людей, мені заважали і машини. Не дивлячись на те, що весь мій інвентар стояв дуже компактно, автомобілісти все одно були невдоволені. Багато хто скаржився, обзивав. Зате були і добрі вчинки.
Зокрема, я пам'ятаю, як один хлопець, якого я бачила вперше, просто приніс мені кави і якийсь смаколик. Він подякував мені за роботу і пішов. Зате заряд позитиву тоді тримався весь день. Я до сих пір згадую це з теплом. Після роботи над арками почався мій зірковий час. Були інтерв'ю, купа зацікавлених замовників. Правда, не всі вони дійшли до роботи, але все ж. Звісно, в великих масштабах замовлень в мене було небагато, але мені була цінна будь-яка увага. Був і хороший досвід, і поганий. Траплялися мені дуже різні люди. І щоб ваш досвід був менш неприємний, ніж у мене, зараз я відповім на запитання, які мають допомогти вам у розумінні цієї справи. Звідки беруться замовники та як з ними домовитися? В моєму випадку мене прорекламувала робота у великому скупченні людей. Тому, якщо ви хочете спробувати малювати мурали і вам потрібні замовники, я раджу вам намалювати першу роботу безкоштовно, домовившись з власником стіни. Це може бути стіна і на занедбаній будівлі, яка начебто не є чиєюсь власністю, але все-таки раджу домовлятися з живими людьми. Коли люди почнуть вами цікавитися, будьте привітними, давайте свої контакти. Було б чудово, якби у вас була своя візитка. З приводу домовленостей. Ви маєте одразу пояснити замовнику, в якій стилістиці ви малюєте, що ви можете і чого раніше ще не пробували. Також одразу розмежуйте кордони. Більшість замовників дуже хочуть, щоб вартість матеріалів була у спільній ціні з вашою роботою. Тобто, умовно кажучи, ви назначаєте ціну 10 тисяч гривень, а приблизна ціна матеріалів на цей об'єм роботи буде становити 5 тисяч. Замовник захоче включити вартість матеріалів у вашу зарплатню і врешті-решт ви отримаєте половину зазначеної суми. Або ви будете дуже сильно економити і малювати неякісними матеріалами, що теж не є плюсом. Розумію, напевно, я кажу занадто прості речі, але іноді такі речі мають бути озвучені. Тому одразу кажіть замовнику, що матеріали оплачуються окремо від роботи. З приводу того, яку ціну поставити за мурал, подумайте, за скільки вам буде не шкода провести цілий робочий день, працюючи і руками, і головою. Особисто я розраховую свою ціну квадратними метрами, щоб все було справедливо для мене і замовника.
Припустимо, це 1 тисяча гривень за квадратний метр. Це середня ціна спеціалістів по розпису стін. Отже, розпис стіни площиною 20 квадратних метрів буде коштувати 20 тисяч гривень. Обговоріть всі умови праці. У художника має бути доступ до водопроводу і туалету. Він має працювати на лісах, драбині, в сухому і комфортному місці. Зазвичай компанії, які постачають послуги розпису стін, роблять це зі своїм обладнанням, але в нас інша ситуація, тому все це має забезпечити замовник. Всі інші умови ставте на власний розсуд. Це може бути оплата за ваш транспорт, харчування. У мене були випадки, коли замовники самі організовують і харчування, і проїзд на власному авто або таксі, хоча я цього навіть не просила. Ех, дай Бог здоров'я цим людям. Які матеріали використовували, які фарби і пензлі потрібні? Основою будь-якого муралу є біла фарба. Вона або фасадна для зовнішніх робіт, або інтер'єрна для внутрішніх робіт. Такі фарби продаються у вигляді відра, об'єм яких починається від 2,5 літрів до 5 літрів. На них зазвичай пишуть акрилова або латексна фарба. Ця фарба має ледь помітний запах, який я навіть не відчуваю. Щодо кольорів, тут нам допоможуть пігменти. Вибір таких пігментів дуже великий, і всі вони в більшості своїй хороші. Не раджу малювати лише пігментами без білої фарби, бо вони будуть лягати напівпрозорим шаром. Обов'язково робіть базу з білої фарби та змішуйте пігменти з нею. Також будьте обережні з чорним кольором. В деяких марках вони розмазуються після висихання. Тому раджу навіть чорний мішати з білою фарбою і іншими пігментами. Це допоможе у стійкості відтінку. Пензлі я також купляю в будівельних магазинах. Вони пласкі, матеріал синтетика або щетина, розмір на ваш смак. Також обов'язково купляйте хорошу малярну стрічку. Вона допоможе зробити роботу більш чистою, швидкою, багато в яких випадках вона замінить вам лінійку. Для більш тонких і маленьких деталей зазвичай я використовую свої звичайні художні пензлі, якими я малюю по паперу. Зазвичай вони можуть бути і пласкими, і круглими, на ваш смак. Головне, щоб були зручними. Балончиками я ніколи не малювала, але дуже хотіла б спробувати. Думаю, така робота займала б менше часу і сил, проте самі вони коштують дорожче, ніж пігменти.
Чи потрібно готувати стіни до малюнку? Чи потрібно покривати мурал чимось? Підготовка стіни залежить від її поверхні. Якщо вона матова і шершава, значить на ній можна без проблем малювати. Якщо це цегла, то з нею вже нічого не зробиш. Тут або прямо по ній, або штукатурити і вирівнювати поверхню. Якщо цегла занадто об'ємна, то робота буде важка. Головне, щоб стіна була не глянцева і не покрита фарбою, якою фарбують під'їзди. Бо тоді вам доведеться напружити замовника з тим, щоб зчесати поверхню наждачним папером. За всі роки своєї роботи я ні разу не покривала свої мурали ніякими лаками і ґрунтами, тому не бачу необхідність у цьому. Як проходить процес створення? Перше – це ідея і референси від замовника. Дай Бог, якщо він знає, чого хоче, якщо не знає, то це завдання лягає на плечі художника. Друге – ескізування і правки. Третє – перенос ескізу на стіну. Зазвичай я роблю розмітку одразу фарбою, але якщо робота дуже тонка, то роблю це олівцем. Четверте – захист інших стін і підлоги. Якщо ви малюєте в приміщенні, то кути стіни варто заклеювати малярною стрічкою, а підлогу застеляти або спеціальною плівкою, або картоном. На зовнішніх роботах теж варто застеляти землю, плитку тощо. Як би ви не старалися бути обережними в роботі, у вас 100% будуть краплі фарби під ногами. П'яте – це безпосередньо сама робота. І шосте – про лайфхаки. З допоміжних інструментів я раджу малярну стрічку, кут, рівень, судочки, одноразові контейнери для їжі, які послужать вам ємністю для фарби та в яких ви зможете змішувати свої відтінки. Також, як би смішно це не звучало, в нагоді могла б бути велика ложка або ополоник, якими можна було б без проблем набирати білу фарбу. Скільки уходить часу на роботу? Останнім часом мої роботи коливаються від 4 до 20 квадратних метрів. В середньому час, витрачений на 20 квадратних метрів, це тиждень, максимум 10 днів. Найменший час, який я витратила на один такий розпис, був 5 днів. Як би ти не старався і не пришвидшувався, масштаб муралу це придушить. Частіше за все, поспіх зробить роботу менш якісною.
Скільки коштує така робота? Наразі на професійному ринку мінімальна сума за квадратний метр – це 700 гривень. Останні 2 роки я працюю з постійним, дуже хорошим клієнтом, тому для нього моя робота коштує 500 гривень на квадратний метр. Тепер трошки більш особистих питань, які мені ставили. Перше. Як рідні відносяться до цього? Вони добре до цього відносяться. Їм подобаються мої мурали, і вони вважають, що це єдина справа, якою я можу заробити як художник. Це трохи сумно, і я дуже намагаюся їм довести, що це неправда. Друге. Чи псували роботи? Так, псували. Мій перший мурал був ісписаний посиланнями на інстаграм-акаунти. Судячи з всього, це робили діти чи підлітки. Написи були зроблені кульковою ручкою і перманентним маркером. Я навіть переходила на їхні акаунти і залишала пару коментарів під їхніми фотографіями. Мені ніхто не відповів, і дуже швидко посилання на ці акаунти змінилися, і більше я їх знайти не змогла. Другий мурал, який мені зіпсували, був однією зі стін арки. Там намальований пес. Небайдужі розбійники промалювали йому бубенчики. Розумієте, як хочете. Третє питання. Прохожі щось кажуть? Здебільшого хвалять. Деякі сварять, що роблю якусь дурню. Багато хто вважає своїм боргом заговорити зі мною, вставити свої 5 копійок. Є такі, що дають поради, що і як правильно намалювати. І з десяток людей пропонують промалювати до мурала своє обличчя або обличчя свого друга. Чомусь вони всі вважають, що це дуже оригінальна пропозиція. Четверте. Чи є у мене домашній мурал? Я планувала намалювати такий в під'їзді свого будинку, але через війну це стало неможливим. Своїх підходящих під розпис стін в мене нема, тому якось так. І наостанок хочу торкнутися теми психологічних проблем при роботі з муралами. Якщо ви не соціальна людина, то вам буде дуже важко. 30% часу, поки ви малюєте розпис, позаду вас стоять люди і просто дивляться. Хтось мовчки, хтось починає питати, а що це, а як це, а де ти вчилася, а яку освіту маєш? В такі моменти хочеш стати невидимою. Навіть коли працюєш в інтер'єрі, дуже рідко коли вдається малювати наодинці. Увімкнути собі музику чи кіно на фон теж важко з тих самих причин. Буває, що замовники, але часто це сусіди замовників, просять щось підфарбувати, відшкрябати застиглу краплю фарби від стіни.
Іноді самі колупають розпис і від нього відвалюється цілий шматок стіни, а тобі доводиться це виправляти. Після роботи я часто приходжу вбитою, не хочеться ні з ким розмовляти і функціонувати взагалі, а соціальна батарейка падає до самого нуля. Тому, якщо ви хочете спробувати, будьте готові, що це зовсім непросто. Що ж, дякую, що ви були зі мною. На цьому цей подкаст закінчується. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно послухати про малювання муралів. Обов'язково пишіть свої думки в коментарі. Розкажіть про свій досвід настінних розписів, якщо такий у вас був. На цьому я завершую. Гарного дня або ночі та мирного неба над головою. Бувайте!